Вітаю всіх в ефірі відкритої студії. Гостею сьогоднішньої студії стала Вікторія Пташник, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань економічної політики та член правління партії Демальянсу. Вітаю вас у нас до студії.
Добрий день.
І перше питання в мене до вас. Нещодавно Україна відсвяткувала свою 25-ту річницю Дня Незалежності України. На ваш погляд, які найбільші і найголовніші досягнення України за 25 років?
Це, ви знаєте, для мене це найскладніше питання, яке взагалі може існувати, тому що, ну, по-перше, 25-річний період, з одного боку, начебто, це дуже довго, а з іншого боку, ми розуміємо, що Україна є досить молодою державою, якій всього 25 років, і хочеться там осмислити цю історію, як ми розвивалися, і зрозуміти, що ми, власне, досягли. Тому, мабуть, те, що мені от перше приходить на думку, очевидно, це наша Революція Гідності. Тому що мені здається, що Революція Гідності, вона стала якраз етапом для фактично відродження нашої нації. Тому що, очевидно, що навіть з історії ми знаємо, що протягом багатьох років нація нищилася, там найталановитіші українці вивозилися десь за кордон, переманювалися або навпаки вивозилися спеціально. А коли там були певні, ну, ви знаєте, коли там 30-ті роки розстрілювалися і фактично велася політика на винищення української нації. Після цього все-таки українці змогли об'єднатися, і тому що насправді революція ця починалася лише як революція за підтримання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, за її підписання і так далі. Але насправді вона стала революцією гідності за націю, за честь, за власне повагу до людей, тому що проти боротьби з корупцією і проти будування авторитарного режиму. І знов-таки, я би сказала, за незалежність. Тому що ні для кого, мабуть, не секрет, що протягом всіх наших років юридичної незалежності Україна, на жаль, була залежною державою. І ця незалежність, вона зараз виборюється і, на превеликий жаль, що її доводиться виборювати ще кров'ю. Тому це надзвичайна подія, і зараз мені дуже хотілося б не втратити оці величезні надбання, які на сьогоднішній день здобули українці.
Вікторія, з 6 вересня розпочинається наступна чергова сесія Верховної Ради України. Якими є ваші пріоритети на цю сесію?
Ви знаєте, роблячи підсумок роботи і звітуючи фактично перед виборцями за мою діяльність в попередній сесії, я для себе визначила декілька основних пріоритетів, якими, власне, і буду продовжувати займатися. Перш за все, це судова реформа і, власне, продовження роботи над нею, тому що я є членом Конституційної комісії, я працювала над змінами до Конституції в частині правосуддя, і зараз я розумію, що ми юридично заклали досить непоганий шанс для того, щоб змінити судову систему і змінити взагалі інституційну систему правосуддя. Але далі нам потрібно, по-перше, приймати закони, які, власне, будуть прийняті на виконання цих конституційних змін. До речі, вони набудуть чинності, здається, в кінці вересня. Вони ще не набули, але коли вони набудуть чинності, вони стануть основою для оновлення суддівської системи, для проведення нових конкурсів, для звільнення суддів. Зокрема, я дуже хочу вже, щоб нарешті розпочалося звільнення суддів Верховного суду, звільнення суддів вищих спеціалізованих судів, де рівень корупції є найвищим, і юридично абсолютно коректні проведення конкурсів, подання суддями трьох декларацій, в порівняння, чи відповідає фактичний стан майна кандидата на посаду судді фактично задекларованим доходам. Якщо не відповідає, то, очевидно, такій особі не місце. І це все закладається конституційними змінами. Тому, очевидно, що я буду працювати над законами на виконання цих конституційних змін. І так само іншим напрямком, який досить важливий, і тут я звертаюся до всіх громадських активістів, щоб якраз моніторити, наскільки прозоро, наскільки незалежно буде виконуватися і імплементовуватися ті норми, які ми напрацьовуємо і які вступають в чинність, фактично в дію. Тому що від імплементації ми розуміємо, що дуже багато чого залежить. Крім того, очевидно, що продовження реформи децентралізації, яка успішно розпочалася в 2015 році, але для того, щоб її продовжити, очевидно, потрібен пакет законопроєктів, які на сьогоднішній день громадянське суспільство визначило 11 пріоритетних законопроєктів в сфері децентралізації, і ми разом з народними депутатами, разом з представниками Кабміну навіть проводили брифінги і вимагали від голови Верховної Ради Андрія Парубія проведення Дня децентралізації в Верховній Раді. На превеликий жаль, ця ініціатива не була підтримана минулої сесії, але очевидно, що в цій сесії ми розпочнемо з того, що нам потрібен день в Верховній Раді, який буде присвячений виключно децентралізаційним законопроектам, тому що це та реформа, яка швидко може зробити успішною нашу Україну. І у нас є, ми вивчали досвід іноземних держав, і ми знаємо, що реформа децентралізації в свій час, от у Франції навіть проведена Наполеоном колись, вона проводилася для того, щоб якраз зшити державу і для того, щоб вона була сильною, спроможною, унітарною державою. Не там йти на фактично за думками тих, які пропагують там якусь федералізацію. Ні, такого не може бути. А реальна децентралізація з наданням повноважень громадам, створенням спроможних сильних громад, з наданням ресурсів і, очевидно, з державним контролем відносно і реагуванням, якщо органи місцевого самоврядування будуть порушувати надані їм законодавчо норм, повноваження і фактично порушувати права громадян. Крім того, я хочу зупинитися окремо, і ми думаю, що ще поговоримо окремо про це, що треба як окремий пріоритет ставити створення сприятливих умов для ведення бізнесу, тому що дуже хотілося б, щоб українцям і іноземним громадянам було вигідно створювати підприємства саме в Україні. Не їхати кудись за кордон, бо там привабливіша податкова система, бо там немає оцих різних звітів, абсолютно нікому не потрібних, бо там все електронізовано. А щоб створювати і працювати тут, тут сплачувати податки, наповнювати бюджет, тут створювати робочі місця. І фактично ми хочемо сказати, що Україна є відкритою для іноземних інвестицій, бо від цього так само залежить наше майбутнє, і тому ми маємо окремим напрямком робити створення якраз сприятливих умов для ведення бізнесу. І останній напрямок – це моя професійна тематика, це розвиток конкуренції, бо я дуже чітко знаю, що конкуренція – це основа для розвитку будь-якої економіки. І якщо у нас будуть монополізовані ті чи інші ринки, і ми надамо можливість монополістам зловживати своїми правами і нав'язувати величезні завищені ціни, які не є ринковими, або нав'язувати додаткові послуги, або будемо літати, умовно кажучи, там з авіаперевізником одним єдиним, і у нас не буде конкуренції, можливості вибору, то це буде призводити до того, що ми будемо купувати, як, наприклад, авіаквитки, а за величезними цінами і неналежної якості у відповідь будемо отримувати послуги. Тому це надзвичайно важливо, і я буду продовжувати над цим працювати.
За останні 10 років в українській економічній моделі не змінилось майже нічого. Критична залежність від сировинних ринків, корупція, низька продуктивність праці нікуди не зникли. Кардинальних змін не відбулося навіть після Революції Гідності, подій з анексією Криму та подій на сході України. Що необхідно зробити, щоб все ж таки змінити цю економічну модель?
Ви знаєте, я думаю, що нічого не змінилося, тому що у мене зразу виникає риторичне запитання, а чи була така потреба у тих, хто управляв державою, це змінювати? Чи дійсно управляли державою ті, ну і продовжують фактично управляти цією державою, які просто реально хочуть змінити країну і які набирають і отримують певні повноваження не задля свого власного збагачення?
А якщо говорити про нашу корумповану економіку, то очевидно, що от найкорумпованіша сфера, якщо говорити взагалі про державу, то це стосується діяльності державних підприємств, на які постійно там намагаються, я зараз бачу, як окремі народні депутати, політики намагаються поставити керівниками цих державних підприємств якусь особу, яка їм є підконтрольною, для того, щоб потім своїм бізнесом перепродавати і виводити від цих державних підприємств товари за там більш дешевими цінами, ніж взагалі вони мають бути. Да? І фактично далі вони на свої компанії це перепродають, а свої компанії, вже приватний бізнес, продають громадянам України за завищеними цінами цю продукцію, яка створюється фактично державою, і дохід від якої має попадати в державний бюджет, а там далі вже розподілятися відповідно до плану відповідного. І це така примітивна схема абсолютно, коли оці політики намагаються це використати і здійснювати контроль над державними підприємствами для того, щоб люфт оцього просто покласти собі в кишеню, мені здається, що на цьому має бути раз і назавжди поставлена крапка. І по-друге, це все, що стосується державних закупівель. Так само, коли держава здійснює закупівлі, і через те, що немає конкуренції на цих закупівель, що воно фактично оцей тендер проводиться дуже штучно, і приходять компанії, які між собою вже домовилися не конкурувати і поставити певну завищену ціну, так само вимиваються гроші з державного бюджету. Тому отак воно все постійно діяло, і мені здається, що не було ніколи політичної волі це змінювати. І зараз от мене досить тішить система Прозоро. І я підтримую представників Мінекономіки, які успішно її рухають. І я сподіваюся, що завдяки цій системі корупція, ну, принаймні на державних закупівлях буде подолана. Так само, давайте, якщо говорити про бізнес, а що, власне, давайте подумаємо і подивимося, що держава зробила для того, щоб бізнесу було тут комфортно працювати, і для того, щоб бізнес не думав, як їм виводити через якісь схеми, через офшори і так далі свої прибутки. Бо система оподаткування є такою, що просто неможливо здійснювати бізнесову діяльність тут. А якраз ну, майже нічого держава не робила в цьому напрямку. Тому очевидно, що має бути проведена податкова лібералізація, яка і проведено належне адміністрування податків. І це б дозволило б багато якому бізнесу вийти з тіні і фактично навпаки наповнювало б наш бюджет і зробило б привабливішою нашу державу для того, щоб бізнес вести саме тут.
Власне, ми будемо продовжувати, я сподіваюся, на цьому так само фокусуватися.
У нас до цих пір немає поваги до приватної власності та підприємницької праці. У нас ще вважається, що держава повинна подбати про всіх і про кожного, а рішення будь-якої проблеми – це обов'язок чиновника, а не широких мас. В результаті ми досі змушені обговорювати, чи потрібен ринок праці загалом і чи треба приватизувати підприємства і так далі. Який шлях рішення цих проблем бачите ви?
Ви знаєте, коли ми об'єднувалися зараз у таку відкриту платформу єднання, створену на базі політичної партії «Демократичний альянс», ми якраз для себе проговорювали, на яких от таких напрямках діяльності чим ми будемо займатися, які у нас є пріоритети. І одним з пріоритетів було якраз розвиток ліберальної економіки. І ми досить чітко визначили для себе, і зараз будемо напрацьовувати програму нашої діяльності. Ми досить чітко визначили, що ми будемо відстоювати ті принципи, що держава має здійснювати мінімальне втручання взагалі в економіку і, власне, у здійснення підприємцями своєї діяльності. Тобто максимально проведена дерегуляція там, де це можливо. Податкова реформа, не втручання, там, реформа системи валютного контролю. І то держава має втручатися тільки там, де це потрібно, коли здійснюється там незаконне захоплення, наприклад, підприємства. І держава має оперативно реагувати через свої органи управління, через правоохоронну систему, яка має ефективно працювати, якій не треба ніяким чином мотивувати слідчих додатково для того, щоб вони професійно здійснювали свою діяльність. А держава має забезпечити справедливий розгляд відповідно рішення в суді. І якщо здійснюється незаконна дія, то, очевидно, захистити такого підприємства шляхом винесення судового рішення, яке виноситься іменем України. І, власне, отакі основні засади ми закладаємо як Демократичний альянс зараз в основу нашої програми. І наразі ми розпочали роботу над програмою нашої діяльності. І хочемо зробити, щоб це не було, знаєте, як завжди було там, що у нас програми, вони всі досить популістичні, викладені на трьох сторінках, зроблені під вибори, чергова передвиборна агітація. Ми якраз зараз хочемо скористатися цим моментом, коли ми не живемо у виборах, коли є час і напрацювати документ, який буде відповідати не тільки на питання, якою ми хочемо бачити Україну в різних сферах, а на питання, як це зробити, і прописати конкретні механізми. І для цього ми долучаємо експертів в різних сферах. Ми оголосили публічно, що, будь ласка, долучайтеся, ми хочемо всі разом це написати. І до нас вже постукалося біля 300 експертів, які написали, які сфери є пріоритетами їхньої діяльності. Я сподіваюся, Що ця робота буде зараз досить ефективно запущена, і далі ми як результат отримуємо якісний документ.
За 25 років Україна намагалася реформувати економіку, але провести реформи, як це зробили, наприклад, наші сусіди у Польщі, так і не змогли. Чому і чого не вистачило уряду за 25 років?
А знов таки, повертаючись до цього питання, я вважаю, що на превеликий жаль, в Кабінеті міністрів він завжди формувався не за професійним критерієм, а за політичним. Ділилися політичні посади різними партіями між собою, розпочиналися оці торги «я тобі, ти мені», голосувався завжди Кабінет міністрів пакетом, створювалося зараз от те, що ми бачили там в колишньому уряді, коли там ми призначали в пакеті міністра, не маючи міністерства, наприклад, да, а потім створюючи під нього міністерство. Ну, для мене це досить дивна ситуація. Ну, очевидно, що спочатку нам треба зрозуміти, чим буде займатися відповідний орган, і потім під нього шукати людину, яка зможе реалізовувати ці функції. І оці от політичні постійні домовленості, постійні торги, вони якраз заважають тому, щоб на посади міністрів приходили професійні люди, які не будуть використовувати міністерство лише заради того, щоб підвищувати свій власний політичний рейтинг, які самостійно зможуть призначати своїх заступників, не нав'язаних комусь ззовні, а фактично формувати команду. Реформа державної служби, якщо їй зараз не заважати, бо ми проголосували за абсолютно адекватний закон, який вступив в силу, і зараз те, що ми бачимо, фактично деякі представники партії влади, вони намагаються фактично саботувати цю реформу. У нас на державну службу завжди намагалися люди йти або ті, хто когось порадить, там за родинними зв'язками, або ті, які хто підконтрольні. Ну, тобто не вибиралися кращі з кращих. А закон про державну службу, який вступив в силу, він передбачає, що державна служба, повністю державні службовці будуть йти і призначатися за конкурсом. Тобто конкурсна процедура, вона надасть можливість обирати найкращих, тих, хто розуміє, що там робити. І друге, це очевидно, що кращі люди мають отримувати достойну заробітну плату. І це, ну, тут мова не йде лише про державну службу, там, чи суддів, чи працівників правоохоронних органів. Очевидно, що цей принцип взагалі має діяти в Україні, тому що якщо ти якісний, кращий фахівець, то за тебе твій роботодавець має боротися. І от якщо б це можливо було все втілити, я думаю, що тоді би ми б змогли би побудувати саме таку країну, ну, які там метафорично можна сказати, країну, якій вдалося.
І хотілося б затронути ще інформаційну галузь. Завтра повинно відбутися засідання господарського суду по справі місцевої прокуратури міста Миколаєва, яка діє в інтересах управління освіти Миколаївської міської ради проти коледжу преси та телебачення. Однією із вимог позивача є розірвання угоди позички на оренду приміщення, в якому ми зараз знаходимось. Дану угоду позички схвалив депутатський корпус Миколаївської міської ради, і підставою позову можна вважати відповідь невідомої особи від управління освіти Миколаївської міської ради на усний запит місцевої прокуратури. Ми б хотіли звернутися до вас як до народного депутата України з проханням підтримати наш навчальний заклад, адже це розірвання угоди не просто загрожує зриву навчального процесу, а й не дозволить нашому телеканалу мовити, як він це робить наразі.
Ви знаєте, спершу я хочу висловитися, сказати, що коли я приходила в цю студію, проходила вашими стінами, те, що мене особисто дуже вразило, позитивно вразило, оця клятва журналіста, яку ви започаткували. Мені здається, ну, це настільки, з одного боку хтось скаже, що це слова, але це настільки важливі слова і цей текст, тому що кожна особа, коли буде майбутній журналіст, коли це буде проголошувати, вона буде вкладати якийсь сенс в ці слова, і ця особа буде замислюватися над кожним словом. І я думаю, що потім, здійснюючи свою діяльність, вона буде розуміти, очевидно, що різні є люди, але гідні люди, вони будуть запам'ятати кожне це слово. І тому це надзвичайно важливий крок, і я дуже вдячна вам за те, що ви робите. Я, звісно, підтримую ваш канал, тому що цей канал в Миколаєві, Миколаївській області є одним з прогресивних, незалежних, незаангажованих каналів, який намагається об'єктивно, неупереджено висвітлювати інформацію. І, власне, цього не вистачає всій Україні, щоб у нас журналістика була справжньою, професійною, неупередженою, не джинсою, не замовною, а діяла насправді не заангажована. Тому я хочу і я готова підтримувати вас в тому, що в разі оцей судовий розгляд, очевидно, що має відбутися об'єктивно і справедливо. І я дуже сподіваюся, що судді, вони діятимуть знов-таки абсолютно виходячи з власного внутрішнього переконання на підставі аналізу тієї доказової бази, яку вони мають, і що тут вони не будуть виносити там завідомо неправосудні рішення, а спроби будуть намагатися розібратися повністю, досконало у всій справі, витребувавши всі докази. Тим більше ви зараз згадали про запит від невстановленої особи, тому я думаю, що неупереджений суддя, очевидно, що має встановити абсолютно всі обставини справи перед тим, як виносити оце об'єктивне правосудне рішення. Тому Я вам бажаю справедливого розгляду.
Дякую вам і дякую, що ви завітали до нас до студії. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що гостею нашої студії стала Вікторія Пташник, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань економічної політики та член правління партії «Демальянс». Не перемикайтесь, залишайтеся з ТАК ТВ.